Важлива інформація! Щоб побачити Гранд Каньйон, не обов'язково їхати в далеку Аризону. Такий самий ефектний геологічний об'єкт є і в Україні, і називається він Актівський каньйон. Актовський каньйон розташований у Миколаївській області неподалік сіл Актово та Трикрати. У цій місцевості степ перетинає глибока річкова долина з майже вертикальними схилами і вузьким дном. Між кам'яними склепіннями каньйону звивається річка зі зловісною назвою Мертвовод. Саме через цю річку каньйон отримав свою другу містичну назву – Долина Диявола. Цю назву він отримав завдяки поховальному обряду древніх скіфів, що відправляли своїх царів в останню путь за течією річки. Загалом, Актовський каньйон ще лише набуває популярності серед туристів, але вже є чудовим місцем для незвично красивого, оповитого містикою та чистим повітрям вікенду серед скель. Ще одна з легенд розповідає, що козаки-характерники вважали Актовський каньйон одним із енергетичних